Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Життя Пасічника. Сьогодні хотів би вам розказати про ціну на мед. Ціна на мед росте. Це е, хороші новини. Це добре, що вона росте. Ну, вона росте повільно, так як я вже говорив. Експортери ніколи не піднімуть ціну е, зразу, там, щоб зробити два долара чи три долара, да, вони зразу не зроблять ніколи. Вони теж люди і хочуть заробити. Вони теж знають, як хитрим способом це робити. Вони підносять ціну помаленьку, по дві гривні. Це зараз на даний момент ціна шістдесят чотири гривні, шістдесят п'ять. Навіть вже е, предлагали, якщо за тонну, то шістдесят шість. Навіть таке вже говорили. Тому я думаю, що ціна буде рости так і далі. Хоча б до двох доларів вона повинна підрости десь до весни. Проте десь весною, десь в березні чи в квітні, не знаю, коли там вже пік буде. Там вже далі майський мед буде, вже новий свіжий мед. То десь пік ціни, я думаю, буде на березень-квітень. Хотів би ще сказати е, про де, деякі коментарі бачив там в Фейсбуці і так в Ютубі пишуть, що це, та що там, ціна на мед повинна бути хоча б сто, там, сто двадцять гривень за кілограм. Хто вам, от скажіть, хто вам дасть ціну на мед сто гривень за кілограм? От сьогодні вона шістдесят чотири, через що? Через півмісяця вона буде сто гривень чи як? Такого не буде. Вона так швидко не підніметься. Вона буде підноситись поступово по дві гривні, по одній, по три гривні там. Будуть піднімати експортери, щоб заробити, щоб люди трохи відсіювати людей, які здають цей мед. От сьогодні шістдесят чотири, якась певна кількість пасічників здасть мед по шістдесят чотири. Завтра буде шістдесят, наприклад, там, ну, сімдесят зробиться, да? Якась певна кількість пасічників здадуть по сімдесят. І так вони роблять, щоб заробити гроші. Ось так. Тому м, там, собі мріяти про сто гривень за кілограм, ну, якого, якого пасічника є двадцять вуликів, то він може мріяти про сто гривень за кілограм. Він собі поставив той мед, той мед може три роки там стояти, йому нічого не буде. Е, якщо пасічник як промисловий, що він здає хоча б, хоча б за е, сезон е, там три-п'ять тонн меду, е, він качає, то він не може здати е, всій мед, протримати до ста гривень за кілограм. Такого не буде. Він е, здасть хоча б тонну сьогодні, там, чи, наприклад, чи вчора здав, чи завтра здасть. Коли він вже не буде мати за що жити, щоб його сім'я жила нормально, як то, то він здасть хоча б тонну, а там чотири тони буде тримати до вже коли буде ціна вища. Ось так, тому такого не буде, що свій труд там ціні, да, треба цінувати свій труд, все, но реалії є реалії, треба якось по-серйозному.
Тому ось такі справи. Я обдзванював вже експортерів, яких знав. До мене там вже смс-ки якісь присилали. Ну, шістдесят чотири гривні зараз приймають вже твердо. Вже, я думаю, в усіх областях шістдесят чотири гривні є ціна. Є ще шістдесят п'ять предлагають, там шістдесят шість навіть мені е, пропонували, якщо там, так як я здаю багато, то пропонують вже навіть шістдесят шість. Я думаю, якщо в людини там до, після тони вже там є хоча б тона або більше, то я думаю, її вже можуть пропонувати шістдесят п'ять шістдесят шість. Ну, це так, як, як кому виходить. Всім хотів подякувати за те, що пишете хороші коментарі мені, підтримуєте. Я теж, в свою чергу, хочу підтримувати людей обов'язково, якщо комусь щось потрібно, якщо хтось в якійсь ситуації, що немає там з бджолами якісь проблеми, чи ще щось там, от я знаходжусь в Хмельницькій області, можливо, є якісь люди, якісь щось, що там в біді якісь, чи ще щось. Як то зв'язуйтесь, будемо якось вирішувати, всякі проблеми є, що ось чув в молодих, як то фермерів зараз тримали люди ферму і їм спалили сінник, там близько двадцяти тонн сіна. Да, отак спалили просто. Ну, такі люди, це дуже погані люди, а, но вони були в Ютубі, їм там, як то, помогли люди. Усім хочу подякувати, що є ще хороші люди, вони, їх багато, вони допомагають один одному. Якщо щось комусь потрібно з допомоги, я теж чим зможу, можу допомогти. Особливо дітям, якщо діти хочуть займатися якоюсь пасікою чи молоді пчеловоди, це обов'язково приїжджайте, чи там якось зв'язуємо, будемо зв'язуватись. Приїжджайте, я можу бджільми допомогти, якщо буде. Там, ну, чим зможу, тим я теж буду допомагати. Обов'язково. Обов'язково донатимо на Збройні Сили України, щоб, щоб наші хлопці і дівчата побистріше вигнали цю нечисть з нашої країни. Усе, ви були на каналі Життя Пасічника. Якщо якісь питання, обов'язково, чи пропозиції, чи якісь є аргументи, обов'язково пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Усім бажаю мирного неба над головою, доброго здоров'я. Тримаємось!